Всім привіт! У кожного з нас є список фільмів, які треба подивитися до новорічних свят. Це фільми, які ми вже бачили сто разів, але які залишаються обов'язковими до перегляду, бо магічним чином створюють правильний передсвятковий настрій. Обов'язково напишіть у коментарях, які фільми ви традиційно передивлюєтесь у грудні і чи входить у цей список «Сам удома», чи він встиг вам вже набриднути до межі. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році «Сам удома» став такий собі приємним сюрпризом для двадцятого століття Фокс та його творців. Бо коли його робили, він був фільмом з категорії «А раптом його хтось гляне, бо йому нічого буде робити на Різдво». Коротше кажучи, фільм мав бути рядовою малобюджетною комедією про Різдво, але взяв і потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найкасовіша комедія. З бюджетом вісімнадцять мільйонів доларів фільм приніс аж чотириста сімдесят шість мільйонів. Та ж як так трапилося, що фільм, якому нічого взагалі не пророчили, виявився однією з найуспішніших комедій в історії і, до речі, крім цього, врятував режисера Кріса Коламбуса від кар'єрного краху. Коли Кріс Коламбус брався знімати цей фільм, його кар'єра як режисера додихала останні подихи. Може, якби не «Сам удома», він ніколи б не зняв дві перших частини Гаррі Поттера. Хто ще не в курсі, так, Коламбус – режисер двох перших фільмів про Гаррі Поттера. Отже, комедію про Маккалістерів полюбили з першого погляду і навіки. Коли Джон Х'юз писав перший сценарій, він точно не розраховував на те, що творить щось значне. І поки Коламбус у відчаї подумував залишити режисуру, одного прекрасного дня йому надійшла приваблива пропозиція від режисера Джона Х'юза зняти різдвяну комедію. І він подумав, а що мені вже втрачати? Х'юз на той час вже був іменитим режисером із великим списком успішних сімейних комедій і фільмів для підлітків вісімдесятих. А ще він був сценаристом «Суперменом» і славився тим, що писав сценарії на одному коліні за пару днів. Із них виходили непогані фільми. Мені б таку продуктивність. Так було і з сценарієм «Сам удома». Родина Джона Х'юза збиралася у першу сімейну подорож до Європи. Джон дуже нервував і склав список речей, щоб нічого не забути, і жартома подумав, головне не забути дітей. А потім, а що було, якби я забув свого сина вдома? Що б він робив? Який найбільший страх дитини? Злодюжки, бандюги? Думав він про це, думав і швиденько на колінці накидав чорновий варіант сценарію. А трохи більше ніж за тиждень сценарій до першого фільму «Сам удома» вже був готовий. Сам він знімати не захотів, чи то через зайнятість, чи то через те, що хотів допомогти Коламбусу, чи просто більше ніхто не погодився, але у фільмі залишився як режисер. А Крісу все сподобалось, і він навіть не думав, бути чи не бути. Ну, звичайно, коли потрібна робота, то перебирати не будеш.
Потім Коламбус буде згадувати Джона Х'юза з вдячністю і як найважливішу людину в його кар'єрі режисера, що по суті повернув його у кіно. На другому місці, до речі, Стівен Спілберг. З ним у парі зовсім молодий Кріс працював як сценарист. Фільм погодилися профінансувати Warner Brothers, але прочитавши сценарій, вони похитали головами і сказали: так, прикольно для малобюджетного дешевенького кіно на один раз, але може щось і заробимо. І видали на зйомки десять мільйонів. Та як це завжди буває з проектом, ніхто в бюджет не вклався, бо навіть для того часу десять мільйонів на кіно – це смішні гроші. Без тіні сумніву, Ворнери проект закрили, але до нього вже приглядалася студія двадцяте століття Фокс, що погодилася дати трохи більше грошей для зйомки і просто врятувала фільм. Так, дуже дивно собі сьогодні уявити, що ми могли б і не знати такого кіно. Коротше кажучи, вони розширили бюджет до вісімнадцяти мільйонів. Може, двадцяте століття Фокс щось знали, бо в них у штаті сидів робочий екстрасенс. Чому ж людей так зачепило це кіно? Ну чому не якесь інше, а саме це кіно? І якщо старше покоління асоціює Новий рік з іронією долі, виключно по тій причині, що вибору, що подивитися на Новий рік в принципі і не було, то європейських і американських фільмів про Різдво просто сотні. Але «Сам удома» став улюбленцем в чесній конкуренції у багатьох країнах. Його згадують точно одним із перших при асоціації з різдвяними святами. Мабуть, Коламбус Х'юз – це таки золотий дует. Чому ж третій і четвертий фільми не мали такого успіху, як перші два? Про п'ятий і шостий «Сам удома» я взагалі не хочу згадувати. Як то кажуть, задум хороший, але щось не те. До речі, сценарій до третього фільму також писав Х'юз, але режисер вже був інший. Я думаю, що у Коламбуса просто гарна чуйка на потрібних акторів. Коли Х'юз сказав, що писав роль Кевіна під Маколея Калкіна, Кріс наполіг на додатковому кастингу, бо хотів переконатися, що Калкін дійсно найкращий. Ну, як ми знаємо, переконався. Коламбус дуже багато потім нахваляв хлопчину за його таланти, за його розкутість перед камерою і таке інше. Наприклад, крик Калкіна в ось цій сцені був суто імпровізацією хлопця, але кадр вийшов настільки емоційним та кумедним, що знімальна група просто реготала, і було вирішено залишити так, як є. Крім того, ще й постер до фільму на основі цього кадру зробили. Також, коли Деніел Стерн, виконавець ролі бандюги Марвіна, відмовився від цієї ролі, бо його гонорар за шість тижнів став гонораром за вісім тижнів, Коламбус просто благав розширити бюджет для Стерна, бо був переконаний, що Стерн і Джо Пеші, виконавець ролі злодюжки Гаррі, виглядають ідеальною парочкою злодюжок і ніким іншим замінити Стерна просто неможливо. Ну, добре, сказали йому неохоче ті, хто гроші видавав.
Коламбус завжди був переконаний, що маленьких ролей не буває, і дуже прискіпливо обирав акторів на всі ролі. Він із захопленням згадує Джона Кенді, що зіграв музиканта Гаса Полонські в першому фільмі. Саме Полонські був тим рятівником, що відвіз маму Кевіна додому. Так ось, якось Коламбус зізнався, що всі діалоги Кетрін Охара з Джоном Кенді були фактично повною імпровізацією. Через обмеженість у часі режисер був змушений на це піти. Його імпровізована історія про дитину, яку він забув у похоронному залі, змушувала команду захоплено відкривати рота. Кенді був справжнім професіоналом. Через щільний графік Джон Кенді на зйомках «Сам удома» провів всього один день, за який було відзнято всі сцени з ним. Вони знімали майже двадцять чотири години без перерви на будь-який сон. Сьогодні це б уже було порушенням всіх правил гільдії акторів. Також всі ми пам'ятаємо старого Марлі, що фактично ніякої ролі в сюжеті не відіграє, але випадково так змінює уявлення малого Кевіна про світ. Не всі такі, як тобі здаються на перший погляд. А Кевін допомагає старому Марлі позбутися старого закастанілого страху. Це суто авторська фішка Коламбуса. В оригінальному сценарії Х'юза його не було, але Коламбус дуже любив упихнути у фільм якогось соціально нетипового персонажа, щоб створити педагогічний ефект, і дітлахам, і дорослим був урок, що не слід судити людину по зовнішності та пліткам. А в «Сам удома два» цим образом стала тітонька безхатька, що годує голубів. Думаю, всі помітили Трампа у другому фільмі. Але як він взагалі туди вліз? Я б сказала, вимушено. Сталася доволі цікава історія. Готель Плаза у Нью-Йорку, де жив Кевін, на той час належав Дональду Трампу. І він погодився на зйомки в ньому тільки, якщо йому дадуть роль у фільмі. Оскільки зводити окремі декорації під готель було доволі дорогою і довгою пригодою, творцям нічого не залишалося, як погодитися на умови Трампа. Як згадуватиме Коламбус згодом, він дійсно змусив нас узяти його. Але на диво тестова група глядачів з радістю вітала Трампа на екрані, і вони вирішили його не вирізати. Така собі роль камео. Ще одна особлива фішка фільму – музика. Погодьтесь, її легко впізнати, є в ній щось особливе, святкове і унікальне. Загалом, без музичного супроводу будь-який фільм неповноцінний. Це закріпилося ще ледь не в зародковому стані кінематографу. Спробуйте уявити «Сам удома» без відомих мелодій. Точно буде щось прісне. Так ось, є такий дядько в Голлівуді, звати його Джон Вільямс. Зараз він вже почесний дідусь дев'яносто одного року і навряд чи вже працює, та це композитор. І куди його б не запрошували, фільми дивним чином стають просто прекрасними. Ледь не відразу на Оскар номінують. Він дуже класно робить свою роботу. Ну, музику для «Сам удома», звичайно, що писав він. На той момент Вільямс вже мав чотири Оскари. Коламбус, щоб його залучити до проекту, дуже постарався. А якщо вам мало Доводів, що Вільямс не останній в успіху «Сам удома» і дійсно крутий, то ось вам ще кілька прикладів. Знамениті мелодії до перших трьох фільмів про Гаррі Поттера також писав він. По ним ми дуже легко впізнаємо фільм. «Імперський марш» і безліч музики до «Зоряних війн» писав також він. Для Вільямса тоді музикальний супровід для різдвяного фільму був зовсім новим викликом. Йому треба було створити оригінальні мелодії, але зберегти при цьому традиційний для Різдва дзвін дзвіночків і хор. Сам Коламбус потім зізнається, що був дуже радий, оскільки фільм Вільямсу відразу сподобався і що той погодився, бо його мелодії вивели «Сам удома» на зовсім інший рівень. Ну і, звичайно, не будемо забувати Carol of the Bell, а по-нашому Щедрик Леонтовича, що лунає у фільмі десь отут. І він, звичайно, відіграв свою роль в успіху «Сам удома». Коротше кажучи, правило таке: хочеш зробити успішний фільм – запроси Джона Вільямса. Фільми Коламбуса завжди атмосферні. Перші два Гаррі Поттери тому приклад. Вони принципово відрізняються від інших фільмів франшизи. Якимось чином йому вдається робити фільми невимовно теплими і затишними. Так ось, якщо ви уважні, то помітили, що протягом усього фільму «Сам удома» переважають червоні та зелені відтінки, тобто типові для Різдва. Дизайн будинку червоно-зелений, елементи одягу персонажів часто в цих же кольорах. А якщо все це приправити теплими жовтими вогниками серед сніжної білої зими, то що може бути взагалі краще для різдвяної тематики? Подивіться, навіть волосся мами Маккалістерів теплого рудого відтінку. Я думаю, це не просто так. Все дуже продумано. Думаю, що ніхто особливо і не приглядався до таких деталей, але люди підсвідомо ловлять цю теплу атмосферу. Через малий бюджет у фільмі немає ніяких спецефектів. Всі трюки, бахи об стіну, падіння зі сходинок, які ви бачите на екрані, виконувалися дублерами-каскадерами. Коламбус у своїх інтерв'ю зізнавався, що насправді спостерігати це на знімальному майданчику було зовсім не смішно, а страшно. Що вся знімальна група з жахом дивилася на це і молилася, щоб ніхто з каскадерів не вбився. Але глядачі мали б сприймати це з гумором, бо це ж комедія. Тому при монтажі було накладено багато мультяшних, розрадливих звуків. Крім того, злодюжки мали виглядати максимально незграбно. Цей же фільм при іншій грі акторів і іншому саунд-дизайні міг би взагалі стати драмою про хлопчика і бандюків-гангстерів. До речі, актор Джо Пеші, екранний Гаррі, був звиклий до таких ролей, тому ніяк не міг змиритися з тим, що грає не дядька Рішалово, а замість цього якогось незграбного горе-бандита, і весь час нудів на зйомках, наскільки це все тупо. І за звичкою кидав матюки направо і наліво, за що регулярно отримував наганяй від режисера. Щоб якось вирішити ситуацію, але зберегти зухвалий характер Гаррі, Пеші з Коламбусом домовилися, що коли Гаррі особливо злий, То починає тараторити щось нерозбірливе. Особисто для мене перший фільм «Сам удома» – це теплі спогади з дитинства, і я зовсім не проти передивитися його інколи на свята. Другий теж, але він багато в чому просто дублює перший. Обов'язково напишіть у коментарях, чи вже готуєтесь до свят і який фільм «Сам удома» вам подобається найбільше. Можливо, вам взагалі імпонує третій чи навіть четвертий. Якщо напишете п'ятий чи шостий, не повірю. А я бажаю вам всього найкращого і до скорої зустрічі у нових відео.